Аграрії Кремінського району продовжують весняну посівну кампанію. Об'єми робіт визначаються станом озимих культур після зимівлі. На даний час управлінням агропромислового розвитку спільно з відповідними службами проводиться комісійне обстеження стану посівів. За попередніми даними, практично всі посіви зберегли життєздатність. У доброму стані знаходяться порядка семи тисяч двохсот гектарів посівів, що становить понад сорок відсотків від загальної засійної площі. У задовільному стані п'ятдесят відсотків посівів, порядка восьми тисяч семисот гектарів, а слабких і зріджених – півтори тисячі гектарів або дев'ять відсотків від загальнозасіяної площі озимих культур. В подальшому стан посівів і догляд буде залежати від погодних умов, які складуться у найближчі кілька тижнів. Під врожай дві тисячі чотирнадцятого року аграрії Кремінщини посіяли майже сімнадцять з половиною тисяч гектарів озимих культур. шістнадцять тисяч сімсот з них – озима пшениця, понад п'ятсот гектарів озимого ячменю і трохи більше двохсот гектарів озимого жита. Для проведення комплексу весняно-польових робіт цьогорічна потреба у грошових коштах складає близько п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Більшою мірою роботи планується провести за рахунок власних коштів сільгоспвиробників на сорок три мільйони, решту аграрії позичатимуть в банках. Цього року зернову групу в структурі посівних площ з урахуванням посівів озимих культур в районі планується довести до шістдесяти відсотків. Ярих зернових навесні буде посіяно на площі порядка десяти тисяч гектарів. В районі фактично завершена засипка і перевірка на якісні показники насіння ярих культур. Для проведення весняно-польових робіт насінневим матеріалом сільгосппідприємства району забезпечені на сто дев'ять відсотків, засипано більше восьмисот тонн. На сьогоднішній день агроформуваннями району активно ведеться підживлення озимих культур. Мінеральними добривами аграрії забезпечені сто відсотків. Озимих культур вже підживлено на площі майже шістнадцять з половиною тисяч гектарів, що становить дев'яносто три відсотки від посівної площі. Агроформування району вже сіють ранні ярі зернові культури – ярий ячмінь, овес і гірчицю. На виробленні чіткої системи спілкування з кожною родиною, що опинилася у складних життєвих обставинах, наголосила начальник служби у справах дітей Луганської облдержадміністрації Раїса Родіна. Разом із спеціалістами служби вона відвідала Кремінський район, зустрілася з керівництвом, а потім з колегами, представниками Департаменту освіти і науки обласної держадміністрації і обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді провели семінар, присвячений питанням влаштування дітей на сімейні форми виховання.
Все те дети, которые воспитываются, ну, получают статус ребенка-сироты, они должны быть определены на воспитание в семьи. То ли это работа с биологической семьей, то ли это вот какая семья, приемная опека. Вот.
Начальник обласної служби у справах дітей акцентувала увагу на необхідності розробки системи роботи по запобіганню соціального сирітства. У цьому аспекті важливим назвала завчасне виявлення сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, проведення з ними профілактичної роботи, спрямованої на захист інтересів дитини та забезпечення її повноцінного розвитку. Пізніше керівник обласної служби у справах дітей спілкувалася з журналістами місцевих засобів масової інформації, і в розмові серед інших піднімалося питання щодо реформування інтернатних закладів.
Мы же сегодня не ставим однозначно вопрос, что вот взять и все интернаты закрыть. Да, я прекрасно понимаю сегодня, что, тем более у вас все три интерната, которые есть здесь, это не интернаты для детей-сирот, это общеобразовательные, специализированные интернаты. Вот, поэтому сегодня не стоит речь о том, чтобы взять и просто вот так вот огульно закрыть эти интернаты.
За словами Раїси Родіної, у свій час обласними службами вивчалася ситуація щодо контингенту дітей, які перебувають у загальноосвітніх інтернатних закладах. І по великому рахунку ті діти, які є у кремінських школах-інтернатах, їх на території району три, за оцінкою спеціалістів дійсно такі із таких сімей, що потребують саме на таку соціальну підтримку, як влаштування в школу інтернатного типу.
Но есть интернаты, в которых мы вот изучали тоже контингент и э, обратили внимание на то, что э, многие родители, они просто вот, ну, с себя снимают проблему э, и передают ее на плечи государства. Есть достаточно обеспеченные родители, есть родители, которые, в общем-то, и в торговле, и в медицине с определенным, ну, это нельзя назвать не малообеспеченными семьями, тем более неблагополучными, которые отправили своих детей в интернат, и их, в общем-то, это все устраивает. То вот здесь мы считаем, что, конечно же, ну, нужно, вот в первую очередь родители несут ответственность за воспитание своих детей, и они должны заниматься этим воспитанием.
Є інша проблема в питанні перебування дітей в інтернатах. Так, у цих закладах створюються всі умови для проживання, навчання і виховання, вирішується питання оздоровлення, але, стверджують фахівці, дитина, випускаючись з інтернату, не може потім адаптуватися до соціуму поза стінами закладу.
Вы знаете, поверьте мне, сколько я общаюсь с детьми, а вот особенно сиротами, то никто из них не говорит о том, что я бы не хотел пойти в семью. Они все мечтают о семье и все хотят быть в семье.
Вже чотири роки поспіль на Луганщині проводиться дитяче спортивне свято «Олімпійське лелеченя» як відбірковий етап всеукраїнського спортивно-масового заходу серед учнів п'ятих-шостих класів. Кремінський спортивний комплекс традиційно приймає учасників зонального відбіркового туру. І цьогоріч район також гостинно зустрічав гостей. Команди із сусідніх міст Рубіжнього, Лисичанська і Сєвєродонецька разом із збірною командою Кремінної взяли участь у третьому відбірковому етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя».
Нам не, не безразлично здоровье наших детей. И сегодня именно в пятые, шестые классы, где закладывается, ну, координация движений, вестибулярный аппарат, перенесение перегрузок, проводятся такие соревнования.
Крім гостей з Луганська, серед яких були представники Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, в ході урочистого відкриття учасників спортивного заходу привітали голова Кремінської районної ради Юлія Назаренко і заступник голови районної держадміністрації Юрій Єременко. В ході офіційної частини спортивного заходу представникам приймаючої сторони кремінянам, які успішно працюють в галузі фізкультури і спорту, були вручені відзнаки Луганського відділення Національного олімпійського комітету України за активну участь в олімпійському русі на Кремінщині і за допомогу при проведенні спортивно-масових заходів.
В семьдесят восьмом году я была участником всеукраинских соревнований «Кто ты, майбутний олимпиец», который проходил в городе Харькове, потом в Никополе. И вот через много-много лет я участвую на таких же соревнованиях, которые дают возможность быть детям здоровыми, физически развитыми. Потому что только здоровый человек может развивать свою любимую страну, быть достойным гражданином, и физически здоровый человек осилит любую дорогу.
Традиційно до участі у спортивному заході «Олімпійське лелеченя» організатори запрошують учасників Олімпійських ігор різних років. У Кремінній юних спортсменів привітала Ніна Білая, учасниця Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені, вчитель фізкультури міської школи номер два.
Перефразируя слова известного писателя, хочется сказать, что соревнования для детей нужно проводить так же, как для взрослых, только гораздо лучше. И я очень рада, когда я наблюдаю это в жизни. Я рада и счастлива за наших детей, что у них есть такие соревнования. Испытываю чувство благодарности к Национальному олимпийскому комитету, к Луганскому отделению Национального олимпийского комитета за то, что такие соревнования проводятся. И они могут стать стартом для многих талантливых детей в спорте и привести их, как меня когда-то, к олимпийским вершинам.
З першого конкурсу змагальної програми лідерство захопили господарі, учні Кремінської міської школи номер два. І юні креміняни здобули перше загальнокомандне місце.
Хорошо, что в Украине есть такие соревнования для детей. Наша школа усердно готовилась и тренировалась и занималась с учителем. Сегодня мы представляем э, Кременской район э, в зональных играх. В ходе подготовки к соревнованиям мы очень много узнали интересного об Олимпийских играх и хотим равняться на наших олимпийцев.
Друге місце у команди із Сєвєродонецька, третє вибороли рубіжанські школяри. Тепер переможець зонального етапу, команда Кремінської школи номер два, готується до обласних фінальних змагань «Олімпійське лелеченя», які у квітні відбудуться в Луганську.